По суті, аналіз найважливіших подій дня, причини, наслідки, можливі сценарії, що стоїть за заголовками новин. Давайте розбиратися по суті.
Давайте ж нарешті спробуємо розібратись по суті в цьому питанні, яке вже кілька днів на порядку денному. Я маю на увазі, звісно ж, зустрічі Володимира Зеленського з Дональдом Трампом. Перед тим Трамп зустрічався з Владіміром Путіним. Ну і от обговорили вже і вчора ми так само в ефірі певною мірою ці всі ситуації, перспективи, плани, загрози, подальше бачення. Ну, але трохи стихло за ці дні, стих цей інформаційний шум стосовно подій, які вже минули. Вірніше, він не стих, він переріс в дещо, перетік у інше русло. Нині ну, вся увага, вочевидь, крутиться навколо перспектив зустрічі вже Володимира Зеленського з Владіміром Путіним. Де вона відбудеться, коли вона відбудеться і чи відбудеться взагалі. Ну, тому що від цього, вочевидь, і залежить подальші реальні перспективи завершення російсько-української війни. Про це будемо далі говорити з експертом-міжнародником, політологом Максимом Несвітайловим. Він вже, сподіваюся, з нами на зв'язку. Пане Максиме, вітаю вас. Доброго ранку. Доброго дня, перепрошую. Слава Україні.
Вітаю. Героям слава.
Пане Максиме, ну от просто в такому онлайн форматі сиплються новини, відбудеться ця зустріч, не відбудеться. З'являється купа нових потенційних місць для цієї зустрічі. Спершу мова йшла про те, що це може бути там Рим або Женева, до прикладу. Так само Швейцарія пропонувала свої послуги, попри те, що вона ратифікувала Римський статут, і, відповідно, Путін мав би бути там заарештований, але Швейцарії кажуть, якось оминемо цей момент. Ну і зараз там знову звучить і Будапешт, та навіть в Москву. Путін в Москві готовий начебто прийняти Володимира Зеленського. Ну, президент України, звісно ж, відмовився. Пане Максиме, тож загалом, як ви оцінюєте, в принципі, перспективи зустрічі Володимира Зеленського з Путіним, і чи це може бути радше в форматі тет-а-тет, чи все ж таки тристоронній формат за участю Трампа?
Ну, я думаю, що все менше простору для маневру залишається, щоб ця зустріч не відбулась насправді. Тому що і ми намагаємось зіграти в свою гру, і росіяни. По суті, зараз відбувається така велика гра в імітацію.
Ми розуміємо, європейці розуміють і росіяни розуміють, що війна далека від свого завершення. На жаль. В першу чергу через справжню позицію росіян. Через те, що вони не налаштовані на закінчення війни, вони не налаштовані на пошук миру, бо вони не відчувають достатньо тиску на себе, вони не в критичній ситуації для того, щоб шукати встановлення миру. Не з гуманістичних же питань іти на завершення цієї війни. Ну, це очевидно. Плюс вони відчувають підтримку Китаю, який, в свою чергу, взагалі жодного тиску не відчуває. В цій всій ситуації в швидке завершення війни вірить тільки Дональд Трамп. І всі навколо, знаєте, підігрують йому. Ну, от, як є театр одного актора, а це театр для одного глядача. І от всі в цьому театрі виконують свою роль навколо його орбіти. Ми не можемо відмовитись від цієї зустрічі, тому що це буде виглядати як спроба нам зірвати переговорний процес. І росіяни не можуть від цього відмовитись, тому що у них банально не буде таких аргументів, щоб пояснити це Дональду Трампу. Вони вже з ним зустрілись. Він Путіна уважив, витягнув його з міжнародної ізоляції, запросив на американську територію. Сказати, що Зеленський нелегітимний, також не можуть. Бо як це так? Трамп його зустрічав в Білому домі, ключі від Білого дому подарував. Він разом з ним, з іншими європейськими лідерами сидів за столом, вів ці перемовини. Ну як можна взяти і сказати, що Зеленський нелегітимний? Це також зараз не спрацює. Тобто у них єдиний шанс зробити щось таке жахливе, щоб Україна відмовилась їхати на цю зустріч. Але це також уже може не спрацювати, тому що Трамп неодноразово підкреслено говорив те, що він там звертає увагу на ці обстріли постійні, які відбуваються, це йому дуже не подобається.
Пане...
Тому я думаю, що вірогідність того, що зустріч таки відбудеться, вона досить висока, хоча росіяни будуть затягувати час. Будуть затягувати час розмовами якраз про те, а де вони можуть перемовини відбутись. Грати в різні ігри, от як зараз вони грають, до прикладу, з Будапештом.
А чому, пане Максиме, от реально настільки важливе і наскільки дійсно важливе місце зустрічі? Тому що, ну, я розумію, хоча, знову ж таки, от окремо я б зупинився ще на Швейцарії, там в мене є питання, але, ну, от, в принципі, що може змінитись, до прикладу, якщо вони там зустрінуться в Римі або там, ну, в Будапешті, скажімо так. От які наслідки це може мати? Чи це більш символічний такий момент, якщо росіяни там протискають, намагаються Будапешт, бо це, мовляв, нагадування про 94-й рік, ядерне роззброєння, Будапештський меморандум і все решта. Тобто для них це просто таке, ну, символічне місце зустрічі для того, щоб знову, ну, умовно, як вони думають, там, не знаю, дати ляпаса Україні.
Ну, цілком може бути, але не настільки це велике значення буде дійсно мати, хоча, звісно ж, на медіа це повпливає, про це будуть говорити, будуть проводити паралелі, це буде створювати певний інформаційний тиск, але в цілому я б не сказав, що Будапешт якоюсь там катастрофічною локацією. Хоча, знову ж, це більше прийнятно було б для Росії, хоча, з іншого боку, параноя Путіна, вона ж нікуди не ділась. Вона залишилась при ньому. І йому зараз гайнути через всю Європу до Будапешта, ну, там або зробити крюк великий, або полетіти напряму через Україну. <laughs> Наше гостинне ППО, кажуть, найкраще в світі. Воно гарантує йому абсолютно, абсолютно комфортний переліт. Недовгий, але цілком комфортний. Ось. І логічно, як на мене, було б провести цю зустріч в Стамбулі. Я, якщо чесно, не розумію причин пошуку нової локації, нового формату, нового місця для зустрічі між Зеленським і Путіним.
Угу.
Стамбул був би логічним варіантом і хорошим для нас, тому що там Ердоган, він дійсно якісно сидить на двох стільцях і дійсно дуже вправно дотримується цієї там багатополярності, умовно кажучи. Він не демонструє якоїсь явної прихильності до одної зі сторін. В Угорщині ми б опинились на ворожій території, умовно кажучи, все ж таки, це варто зрозуміти.
Угу.
Тому я думаю, що ще це питання, воно буде обговорюватись. Звісно ж, ну, зустріч в Москві – це абсолютна маячня, і цього точно не відбудеться. А всі інші варіанти плюс-мінус можна розглядати як досить таки реалістичні.
Пане Максиме, от тоді про Швейцарію все ж таки я хотів би окремо зупинитись. Чому? Тому що, ну, в принципі, там не звучить ця країна в списку пріоритетних для, ну, вона там десь далі. Але от видання Більд, зокрема, написало, що Швейцарія гарантуватиме Путіну імунітет у випадку зустрічі з Зеленським. І от тут я просто не можу зрозуміти. Окей, там, до прикладу, коли там Путін літав у США, США не ратифікувала Римський статут, власне, тому дія Міжнародного кримінального суду ну, не поширюється на територію Сполучених Штатів. Вони там можуть ігнорувати цей факт, так, ордер МКС на арешт Путіна. А Швейцарія ще в 2001 році Римський статут ратифікувала, відповідно, ну, вони б... Як вони можуть гарантувати імунітет? Хіба це не є таким, скажімо, нівелюванням, от, власне, міжнародного права і просто ну, таким виставлянням за двері Міжнародного кримінального суду? І з іншого боку, наскільки можуть бути виправдані побоювання Путіна, що ця заява про гарантію імунітета не буде дотримана?
Знаєте, міжнародне право зараз як якась троюрідна бабуся, про яку згадують тільки в її день народження, і коли треба там зателефонувати і привітати. Відверто кажучи, ну, вже ж плюс-мінус всім зрозуміло, що воно не працює, що сила права, вона нікчемна, є тільки право сильного. Ну, от не працює просто і все в цілому. Ну, от був Нетаньяху в Угорщині, яке було підписантом. Так, Угорщина напередодні проголосувала за вихід з Римського статуту, але почне діяти цей вихід тільки в 26-му році.
Угу. Угу.
Нетаньяху відвідав Угорщину, все нормально, все в порядку, все добре. І там же ж який нюанс, це те, на що дуже мало чому звертають увагу, коли відбувався візит Путіна до Монголії, яка також ратифікувала Римський статут, от коли він остаточно, в принципі, довів нікчемність цієї всієї історії, там же вийшло навіть роз'яснення від МКС, що воно то, звісно, так, треба було б, може, і заарештувати, але з іншого боку, ну, по-перше, в принципі, немає ніяких санкцій, якщо не заарештуєш.
Угу. Так. Угу.
Ну, от просто, ну, немає санкцій. По-друге, ну, якщо ще дипломатичний імунітет є у цієї людини, теж якби і все. Тобто, по суті, на нього, як на діючого президента Російської Федерації, важливо, неважливо там, легітимний, нелегітимний, але він діючий юридично президент Російської Федерації, цей дипломатичний імунітет поширюється. Тому в цілому, якщо навіть копнути саме в пояснення МКС, то його можуть просто не заарештовувати, ніяких додаткових там костилів не потрібно для цього вигадувати.
Нічого йому, і їм нічого не загрожує, і йому, відповідно, може нічого не загрожувати Путіну, я маю на увазі. Пане Максиме, а от які небезпеки, в принципі, мені чогось дуже тривожно <laughs> від перспектив цієї зустрічі. Я навіть не знаю, від чого більш тривожно. Чи від зустрічі один на один Володимира Зеленського з Владимиром Путіним, чи від зустрічі в тристоронньому форматі. Тому що зустріч один на один, ну, мені загалом її якось важко уявити. Ну, от просто візуально навіть важко, так? Ну, там заходить Зеленський, заходить Путін. І так, я ще розумів би, якби це відбувалося вже на якомусь фінальному етапі, коли там всі позиції узгоджені, всі документи написані, залишається тільки там закріпити це відповідними підписами. А тут ні. Тобто вони будуть про щось говорити там усно, на словах, що заважає потім Путіну вийти і сказати, типу, так, а ми домовились про одне, от зараз Зеленський бреше. А з іншого боку, коли я думаю про те, що вони можуть зустрітись втрьох, там Трамп, Путін і Зеленський, зважаючи на різницю все ж таки ставлення Трампа до Путіна і до Зеленського, де, мені здається, воно на даному етапі все ж таки поки не на нашу користь, то тут теж, ну, сидять ці два діда, які так само там з'їли собаку на різного роду там Та в тому числі й плетіння інтриг, там, можливо, один в бізнесі, а другий в політиці, але все ж таки. То от наскільки, ну, чи поділяєте ви мої ці тривоги, чи це я себе накручую більше? Бо хотілося б, щоб все-таки був другий варіант, але...
Ну, двостороння зустріч однозначно несе в собі дуже багато небезпек, тому що росіяни 100% будуть готувати провокації. 100%. А якщо вони не зможуть зірвати її напередодні, вони будуть намагатись спровокувати Зеленського на емоційну реакцію. І вони будуть готувати багато хуків для цього, якихось зачіпок, щоб задіти його заживе, знаючи його емоційність. І Путін вміє щось таке гиденьке ляпнути, що викликає обурення. І 100% вони будуть намагатись це зробити. Нам, в свою чергу, потрібно підготуватись і не просто, щоб витримати це, але і спробувати вдарити першими, вдарити їхньою зброєю, спровокувати Путіна на таку реакцію. Тому що насправді він не звик, що з ним говорять так, як говорить він з людьми. І це може вибити його з колії. Я дуже сподіваюся, що з нашого боку також буде підготовка, тому що Зеленський, коли налаштується, коли підготується, відрепетирує, він може зробити все дуже правильно. Але головне одразу почати гру за нашим сценарієм. Бо якщо Путін перехопить ініціативу, то важко буде з цим впоратись. Він буде намагатись зробити так, щоб Україна якось зреагувала, українська делегація емоційно, щоб відмовитися від цих перемовин, сказати, ну подивіться, я з ними не можу говорити, все. Все, вже з цим президентом я говорити не буду, Дональд, все, ну я ж серйозна людина, а він на це веде себе несерйозно. Тому це буде колосальне випробування, навіть починаючи з самого рукостискання. От це те, про що уже, знаєте, я так бачу, ну як він потисне руку Путіну, от як він може потиснути руку Путіну, а як він...
Я не уявляю. Ну, слухайте, може, це ж дипломатичний протокол, в принципі.
Тому, ну, це да.
Ви самі сказали, що там і міжнародне право вже не діє, то мені здається, там правила дипломатії, ну, таке. А ще одне питання, пане Максиме. Ну, а загалом, типу, в будь-якому ж випадку немає 100% гарантії, що ця зустріч відбудеться, знову ж, з огляду на ті реалії, в яких ми перебуваємо, з огляду на ті приклади, які ми вже мали там і з боку Путіна, Трампа, Зеленського, коли заявляється щось одне, потім щось, ну, стає на заваді. Так от, що може завадити цій зустрічі? І якщо все ж таки вона не відбудеться, то от, ну, що далі?
Що може завадити? Ну, з нашого боку важко вигадати якийсь аргумент, но крім того, якщо Росія дійсно завдасть якогось там страшного удару, не знаю, якоїсь звірячої атаки, щоб у нас з'явився аргумент, але в цілому, чи буде цей аргумент і для Трампа аргумент, велике питання. В цілому може бути затягування, може бути оця ось гра на те, що давайте там проведемо зустріч в Сизрані, а чого не в Сизрані, в чому проблема, і таке. Ну, розумієте, можуть цю спробувати історію, але не так багато, насправді, реальних засобів для маневрів, щоб уникнути цієї зустрічі і у нас, і у росіян, насправді. І тут, ну, якщо зірветься по нашій вині, буде погано, звісно ж, тому що американці, знаючи Трампа, він всіх собак повісить на нас, і можуть початись для нас проблеми, може перестати зброю продавати, ну, щось такого плану. Якщо зірветься по вині росіян, ну, якісь санкції, можливо, і зможемо очікувати, але я б не сказав, що це стане для них великою катастрофою. Тому цілком може, ну, цей варіант все ж таки залишається, що росіяни якось вигадають, як зірвати ці перемовини, щоб просто вчергове потягнути час.
Тоді стосовно часу, от питання термінів. А як ви передбачаєте, пане Максиме, в які все ж таки строки може ця зустріч відбутися? Тобто це питання там тих 2 тижнів, ну, хтось каже, до кінця, там звучала теза про те, що до кінця серпня це може відбутися зустріч. Там з самого початку загалом казали там про кілька днів, буквально там до кінця цього тижня. А в реалі, ну тому що, очевидно, це не буде так легко, як там з Трампом домовились, цей поговорив з Путіним, там стелефонувались, і вже через 2 дні Зеленський в Сполучених Штатах. Ну тут точно ж так не буде, та це і не може бути, ну не можна так ризикувати. Відповідно, якщо говорити про терміни, то це які часові рамки можуть розглядатись, на вашу думку?
Ну, Трамп налаштований, щоб все завершилось, всі зустрічі, всі домовленості були укладені до 10 вересня, напередодні нагородження Нобелівської премії, тому що, ну, це ж хто, як не він, надо обов'язково, щоб було все до нагородження максимально красиво.
Угу.
Але я не бачу, як це можливо, щоб все завершилось до 10 вересня. Тим більше, я думаю, що Путін все ж таки захоче напередодні зустрічі ще поспілкуватись зі старшим і поговорити з Сі Цзіньпіном.
Угу.
А зустріч у них запланована на початок вересня. І тому тут є нюанси, що все ж таки ця історія може затягнутися.
Що так, як бажає Трамп, може не трапитись.
Пане Максиме, а яка вірогідність того, що Трамп все ж таки, я не знаю, там просто, я вже згубився, скільки, коли хто його висував на цю Нобелівську премію, там, здається, і Ізраїль, і ще хтось, ну, тобто нещодавно так само там в Сполучених Штатах була якась ініціатива. Словом, я не встигаю за цим стежити, скажу відверто, але чи, ну, може бути таке, що Трамп таки отримає цю Нобелівську премію, бо тут же ж питання в тому так само, якщо це його рожева волога мрія, то як може змінитись його поведінка в разі там отримання чи не отримання? Чи він, умовно кажучи, навпаки наростить зусилля по цьому замирюванню, але тоді виникає питання на чий млин він буде лити воду, на чий бік він стане, з іншого боку, чи може бути таке, що він після цього просто, ну, не дали мені цю мою іграшку, так я вмиваю руки просто, і все.